Вітаю! Ви на каналі Військового телебачення України, і сьогодні ми поговоримо про жорстокі відео, їх вплив на психіку людини та де тут межі етики. Сьогодні поговоримо про це із психологом у навчанні, директором школи, ветераном та блогером Пилипом Духлієм. Пилипе, вітаю!
Доброго дня.
Пилип Духлій, тренер груп підтримки «Ветеран Хаб», де військовий може отримати підтримку за принципом «рівний рівному».
Розкажіть, як з вашого досвіду або з досліджень, як взагалі впливають жорстокі відео на психіку людини і чи травмують вони?
У нас є такий механізм, що коли ми дивимося відео, ми ідентифікуємось з кимось на відео. Або з жертвою, або з агресором, або може бути таке, що ми можемо себе довносити якимось чином в це відео і уявляти, що ми там десь знаходимося. Це, в принципі, автоматичний процес, там не треба робити над цим якісь зусилля, да, чи спеціально це робити, це відбувається автоматично. Такий самий механізм іде в комп'ютерних іграх, коли ми дивимося порнографію, коли ми дивимося фільми, ми починаємо з кимось себе асоціювати. І, відповідно, реакція на те, що ми бачимо, вона залежить від того, з ким ми себе асоціюємо. Наприклад, якщо ми дивимося відео, де розстрілюють нашого військового за славу України, ми там асоціюємо з жертвою. Да? І тоді ми починаємо через механізм емпатії, через зеркальні нейрони відчувати певною мірою ті емоції, які відчувають близькі цієї людини або ця людина. Починаємо переживати, нам стає погано.
Тобто переносимо на себе ці емоції?
Да, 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 да. Ми забираємо їх на себе. Питання для чого? Для чого ми це робимо?
Емпатія?
Емпатія, але як це нам, як це буде впливати на наше життя? Як ми це будемо використовувати? Ми будемо злитися, ми будемо горювати. Яка подальша реакція? Наша психіка влаштована таким чином, що мрії, фантазії, вони для нас реальні. Якщо ми побачили, що наш воїн вбиває ворога, ми прожили тим самим, ну, не те саме, але дуже схоже переживання, що наче ми вбили. Да? І тоді це спосіб утилізації власної агресії. В цьому варіанті можливо, але там треба дивитися за тим, як реагує садистична частина. У нас є і садистична, і мазохістична частина в кожній людині в психіці. Як реагує наша садистична частина? Чи немає там переживань близьких до такого задоволення не досить адекватного, да, або залежності від перегляду таких відео, щоб ми не включилися, не стали залежними і не відпустили контроль, не втратили контроль над цією частиною. І не стали, наприклад, в житті вбивати, мовно кажучи.
Тобто ця частина, вона є у кожного, але дивлячись, як ми її розвиваємо, як торкається її цей контент саме, як...
Ми можемо... Да, вона мазохістична і садистична частина є у кожного, але У людей по-різному може бути усвідомлення. Деякі люди можуть не усвідомлювати своєї садистичної частини, деякі можуть не усвідомлювати мазохістичну, або не в повній мірі.
Тобто хтось може дивитися, йому це може подобатись, і це вже ненормально.
Подобатись нормально, що далі? Якщо це вже є бажання це повторити, реалізувати на практиці, якщо відчувається, що є залежність, ну, тоді треба звертатися до психолога, до психіатра і спробувати аналізувати, що це таке, чи загрожує це, чи може це вийти за, за межі контролю, що це перейде з віртуального світу, да, в реальний.
Зокрема, військовий психолог Андрій Козінчук е, казав те, що перегляд відео з мертвими росіянами – це нормально, і їх навіть можна дивитися за чашкою кави.
Мозок інтерпретує, що більше мертвої русні, то більшою є безпека.
Хіба ці відео не впливають на нашу психіку? Хіба це нормально дивитися їх навіть за чашкою кави?
Для, якщо це спосіб утилізації власної агресії і спосіб її е, зменшення, окей, чому ні? Але чи варто утилізувати її таким чином, може утилізувати певними справами, діями, направленими на перемогу, наприклад. Заробити більше грошей, більше задонатити. Це теж, теж потрібна агресія. Агресія, насправді, це не є чимось поганим. Агресія – це добре. Агресія перекладається і означає в широкому сенсі психологічному як рух до чогось. Це не обов'язково злість. Агресивно можна і працювати, агресивно можна і щось створювати, комунікувати, це окей. А любов, насправді, не найбільш агресивне переживання і почуття в людині – це любов. Підійди до людини на вулиці і скажи, я тебе люблю, <laughs> можна побачити реакцію, як вона відреагує. Це достатньо агресивно. А питання, як, на що направлена ця агресія? Вона може бути направлена на створення, або на зруйнування, або на злість, на роздратування. Це вже людина потім вирішує.
Тобто варто розрізняти, що злість і агресія – це зовсім різні речі, і агресія – це...
Різні. Агресія – це сила, внутрішня енергія, направлена на, на змінення щось навколо нас або всередині себе.
Зокрема, мій побратим мені розповідав те, що на початку повномасштабного вторгнення він не міг не дивитися відео з мертвими росіянами, і просто перед сном він, якщо не подивиться ці відео, то він не засне. Але така реакція була тільки от на початку повномасштабного вторгнення. Потім, коли ми більш-менш звикли до сирен, до тривог і так далі, це пройшло. Така реакція нормальна?
Нормально. Там є ще один момент. Часто ми не усвідомлюємо, що ми можемо дивитись такі відео і одночасно переживати і агресію, і злість, і співпереживання, наприклад, росіянину. І це нормальна реакція. Ми можемо відчувати паралельні переживання, амбівалентні, різнонаправлені. З однієї сторони, можемо асоціюватися із жертвою, нам його шкода, з іншої, з агресором, нам його не шкода, нам хочеться його вбити. <clears throat> Це нічого поганого в цьому немає, це навпаки нам показує, що це здорова психіка, тому що ми, незважаючи на те, що бачимо в ньому ворога, ми все, все рівно розуміємо, що він належить до людської раси.
І це нормальна реакція психіки, коли ми не розщеплюємо ситуацію на тільки погану або тільки хорошу. Ми можемо бачити її в комплексі.
З різних сторін.
Да, да. Звичайно, він повинен померти. Але якщо ми при цьому переживаємо гуманістичні якісь, да, емоції, переживання, це окей, це нормально.
Зокрема, ми запитали людей, чи дивляться вони відео з мертвими росіянами і як вони на них реагують. І я пропоную переглянути відео.
Я навіть не можу дивитися, знаєте, як у художньому фільмі показують операції, ріжуть. Я не можу таке дивитися. Ну, я бережу свою психіку.
Кто может на это спокойно смотреть? Это, это надо быть бездушным человеком, да. Ну, а так, типа, то, что, то, что они нападают, вот они и лежат теперь.
Це дуже страшно. Ми все одно їх переможемо. Да, а нас не залякаєш.
Що вони хотіли знайти тут, то вони знайшли.
Я їх взагалі не дивлюсь і взагалі їх ігнорую.
Не бачу, не дивився.
Спеціально не дивитеся їх?
Та ні, не то, що спеціально, просто я рідко заходжу на такі сайти, в мене тут зовсім другі це, проблеми.
В перші дні ще війни бачила. Супер.
Вам подобається?
Мені Дуже. Дуже.
Тобто ми бачимо зовсім різну реакцію, комусь дуже подобається, хтось спеціально не дивиться для того, щоб не травмувати себе і свою психіку.
Та ж сама різна садистична частина, люди по-різному реагують. Садистична частина в нього нічого поганого немає. Вона є, наприклад, її можна направляти в конструктивне русло. Наприклад, лікарі, хірурги ті самі, стоматологи – це люди, які мають достатньо велику садистичну частину. Але вони знайшли для неї застосування в мирному житті. І вони сублімують ці переживання і на благо суспільства. Так само військові. Це люди, які можуть таку мати частину і реалізовувати її, перебуваючи в армії.
Зокрема, ми запитали у офіцера-психолога сто двадцять восьмої бригади, як військові реагують на це відео, тому що їхня реакція може відрізнятися від цивільних. Я пропоную переглянути відео.
Хтось використовує перегляд таких відосиків для того, щоб порадіти над тим, що противник, який півгодини тому по ньому стріляв, щось там зривалося, який е, загрожував його життю, і він побачив, що той противник розплатився за свої дії, за ті емоції негативні, які переживав наш військовий. Перегляд, щоб заспокоїти себе тим, що от, да, ми робимо свою роботу добре, вон, є навіть докази того, що ми справляємося, що ми впораємося. Те, що це переглядають цивільні люди, вони не до кінця, ну, вони не зможуть подивитися на ці відео з точки зору військового. Вони будуть розуміти їх по-своєму. Це просто, о, все, орки вмирають, війна скоро закінчиться.
Ми знаходимося в ситуації стресу. Хтось більшого, хтось меншого, але, в принципі, хронічний стрес є у багатьох і цивільних, і військових. Механізм стресу такий, це давнє еволюційне наше надбання, що ми повинні мати точку закінчення цього стресу. В мирному житті у нас не завжди достатньо ситуацій, в яких би ми могли видихнути і сказати, все, все, там небезпека закінчилась, можна, ну, закінчити. На війні така ситуація може бути, як каже психолог, коли ти бачиш е, смерть ворога. Ти щось зробив, ти виконав певне бойове завдання, ти побачив мертвого ворога, стрес трошки зменшився. У цивільних такої ситуації немає. І перегляд таких відео може бути таким певним тригером, який можна виключати стресову реакцію, якщо це працює для цивільного.
Але тут не плутати з цією садистичною стороною, правильно, і військових.
Да, що якщо, якщо це втягує, якщо це викликає певне задоволення, виникає певна залежність, тоді треба звернути на це увагу, бо можна розбудити, ну, в собі такі переживання, ну, які потім важко буде зупинити.
Також ми запитали у людей, як вони реагували на відео страти українського військового і на розстріл українського військового за слова «Слава Україні». І тут ми бачимо зовсім іншу реакцію. Я пропоную теж переглянути відео.
Я не бачила, але я читала коментарі і обговорення бачила, а зі стратою не бачила. Ні, я не можу це дивитися.
Це я не дивилася.
Ми дивилися заблюрене, зацензурене, але ну, важко дивитися, звісно.
на це я не можу. Я це не можу поки дивитися.
У мене слабкі нерви, я таке не витримаю. Я знаю себе і знаю, що я це не витримаю.
Я стараюсь, ну, менше такого дивитися, бо і так хватає всіх этих.
Ну, останнє не бачила там, де голову там. Просто я не натрапила сам на ту передачу, де показували.
Не бачу. Я хотів подивитися, але не знайшов. Подивитися їхню жорстокость. Кацапську вот эту вот.
Коли питали у людей, чи вони дивилися відео мертвих російських військових, в більшості дивилися, комусь навіть подобається. Про відео страти українського військового в більшості люди все ж таки дивилися або заблюрене, або старалися уникати такого контенту.
Тому що в такому ситуації ми асоціюємо, ідентифікуємо себе з військовим, якого розстрілюють, з нашим військовим. І тоді це визиває, ну, викликає достатньо болісні переживання, з якими достатньо важко справитися.
Чи не стаємо ми жорстокішими після перегляду таких відео? Тому що є думка, що росіяни спеціально викладають таке для того, аби зробити наші збройні сили більш жорстокими і, так би мовити, озвірілими.
Вони викладають для того, щоб зменшити, наскільки я розумію, викладають на, для того, щоб зменшити кількість їхніх полонених, які будуть здаватися в полон. Для того, щоб спровокувати нашу неадекватну реакцію, нашу ворожість до них. В цьому випадку краще тримати голову холодною і, якщо здаються в полон, то, ну, приймати, тому що не знущатися сильно.
Брати в полон, тому що це зменшує боєздатність ворога. Якщо вони будуть боятися здаватись в полон, бо тут з ними щось роблять, нам доведеться їх вбивати в бою і нести втрати.
Тобто ми не повинні вести себе так, як ворог, а все ж таки включати холодний розум і не вестися на ці емоції.
Відключати емоції, включати раціональність і дивитися, що нам вигідно.
Що робити, коли випадково побачив жорстоке відео в інтернеті, і коли ти розумієш, що воно на тебе впливає, ти не можеш нормально спати?
Ну, якщо вплив настільки сильний, то звернутися до психолога. Якщо не допомагає там спілкування, поділитися з кимось власними. Перший пункт може бути самодопомога, поділитись власними переживаннями, зрозуміти, що з тобою, і спробувати їх якось виділити назовні. А можливо, ще психологічна травма, і можна отримати реальний П Т С Р, як є така травма, травма свідка. І це ще один фактор, на який треба звертати, коли ми дивимося жахливі відео, щоб ми самі себе не травмували цим.
А як зрозуміти, що це відео тебе травмувало? Тому що ми можемо просто його подивитися, якби пам'ятати, але не розуміти, що воно вплинуло на психіку.
Симптоми П Т С Р подивитись, почитати, флешбеки, спогади, поганий сон, агресія, роздратування, зміни в когнітивному рівні.
І за словами українських науковців,
Індивідуальна психічна травма поступово трансформується в колективну, соціально-культурну травму.
чи дійсно всім українцям потрібно буде звертатися до психотерапевта, і чи дійсно це може перерости в якусь таку колективну травму?
Той самий П Т С Р виникає тільки в десяти-двадцяти відсотків людей, які мали безпосередньо травматичний досвід. По-перше, наприклад, не всі військові, не всі цивільні мають травматичний досвід. По-друге, якщо мали травматичний досвід, то тільки там в невеликій кількості людей виникає вже ознаки П Т С Р. Те, що я бачу, рівень агресії дуже, ну, наприклад, в соціальних мережах дуже сильно зріс. З іншої сторони, можлива зворотня реакція, що, наприклад, в реальному житті на вулиці люди будуть більш тактичними, більш вічливими, тому що настільки багато агресії, що ти ніколи не знаєш, з ким ти зараз заговориш і на кого ти зараз будеш нападати або агресувати, і що прилетить тобі у відповідь.
Тобто в соціальних мережах рівень жорстокості зріс, але агресії, але все ж таки в реальному житті люди більш ввічливі.
Агресії скоріше. Я думаю, що буде така тенденція, що з часом люди будуть більш вічливими, більш, більш уважними. Ми ніколи не знаємо, ця людина має П Т С Р чи ні. Вона може бути ззовні цілком спокійна і контролювати начебто себе, а потім що станеться, в секунду вона стане, стає, в неї виникає афект, вона не дуже розуміє, що вона робить, і Ну, можна реально попасти в якусь історію.
Тобто, аби вберегти себе від впливу, від негативного впливу жорстокого контенту, по-перше, потрібно розуміти, чи воно впливає на нас, на нашу психіку, чи воно нас травмує, правильно?
Да.
Якщо воно нас травмує, то тоді треба звернутися до психотерапевта.
До психолога, до психотерапевта, ну, обговорити, пройти діагностування. Або до психіатра. Пе Те Ес Ер – це хвороба, діагноз може ставити тільки психіатр.
Як зрозуміти, чи можу я його дивитися? Тому що деколи буває цікаво подивитися це відео, але ти не знаєш, чи буде в тебе якась реакція негативна, чи ні.
Власний досвід, дивитися на те, в принципі, як в минулому ми реагували на те чи інше події, відео.
Або не переносити на себе, не вдягати образ цього героя.
Це просто сказати, треба знати свої схильності. Якщо я, наприклад, схильний, що я дуже сильно включаюся емпатійно, я переживаю, я все, що бачу, мене вибиває з колеї, мабуть, що тоді не варто. Якщо я достатньо людина там стабільна, і навпаки, перегляд цих відео мене розряджає, і я заспокоююсь, і мені краще, легше, ну окей, тоді можна дивитися.
Чи варто взагалі поширювати такі відео в соці- в соціальних мережах? Тому що з мого досвіду, так як я бачила, коли, наприклад, поширилося відео страти українського військовополоненого, тоді почали закидати всі собі його на сторінки, але деякі люди почали писати, що припиніть це робити, тому що це травмує.
Питання етики і моралі кожної конкретної людини. Ми не знаємо реакції людей інших на це відео. Ми не можемо це передбачити.
Тобто, якщо ми бачимо, що це на нас негативно впливає, ми просто обмежуємо себе від перегляду таких відео.
Да.
Але якщо ми бачимо, що це в довгій перспективі нам починає подобатися,
Захоплює і хочеться, наприклад, є думки про те, щоб реалізувати це в реальності.
тоді треба звернутися до психолога або психотерапевта і пройти терапію.
Ну, да, зрозуміти, що зі мною відбувається, чому мені це подобається. Може, там нічого поганого, а може там почалися процеси, які варто, над якими варто замислитися.
Дякую вам.
Дякую.
Якщо цей випуск був для вас корисним, то постав вподобайку на це відео, підпишись на канал Військового телебачення України та тисни на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. З вами була Ганна Мельник та Пилип Духлій. До зустрічі!